І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос України. І сьогодні ми продовжуємо стежити за подіями на фронті. А змін у нас є багато. Просуваються як ЗСУ, так і росіяни. Але ж давайте про все по порядку. І сьогодні почнемо відразу із Сумського напрямку. Тут росіяни зовсім знизили активність і сьогодні за добу провели лише одну атаку в районі Олексіївки. Раніше вони заявляли, що вже контролюють повністю цей населений пункт і казали, що тут у них великі успіхи, але ця інформація нічим не підтверджується, ніяких відеороликів тут не з'явилось. І за добу фіксувалась всього одна атака, яка не призвела їх до успіхів. Тож лінія фронту тут залишається без змін і ситуація поки що стабільна. У прикордонні росіяни намагаються ще завдавати ударів по українських позиціях за допомогою еф пі ві-дронів, розбивають українські позиції, але наступальних дій тут ніяких вони не проводять і ситуація залишається стабільною. Тепер переходимо до харківського напрямку. Тут також в прикордонні вони намагаються завдавати ударів, як бачите, по українських позиціях. Вони знайшли наших бійців у прикордонні і нанесли по них ударів. Тож, на жаль, боротьба і тут продовжується. Бачимо, б'ють по окопах. Але ж лінія фронту тут залишається без змін, нових наступальних дій поки що росіяни тут не проводять. В районі Харкова ніякої активності не фіксується, росіяни тут наступальні дії не проводять і ситуація залишається стабільною. По Вовчанську росіяни заявляють, що мають успіхи і просуваються вперед, але ЗСУ сьогодні показали відео, як взяли в полон в лісовій частині росіян. І тому фактично ЗСУ підтвердили те, що росіяни тут знаходяться, але ж їх беруть у полон і ті, хто не здається, намагаються знищити. Тож ситуація тут залишається фактично без змін. ЗСУ продовжують боротьбу і повністю захопити Вовчанськ росіянам поки що не вдається. Крім того, українська сторона знищила російську дамбу у Білгородській області. Поки що цілі цього удару невідомі, але ж у росіян великі проблеми і вони там всі тепер заявляють, що потрібно розносити київську дамбу через те, що ЗСУ нанесли удари по Білгородській області. Тож ось така ситуація у нас в прикордонній території, боротьба тут також продовжується, але давайте йти далі до ситуації в районі Великого Бурлука. Тут росіяни кожен день продовжують наступальні дії в районі Бологівки, штурмують Дворічанське і прориваються до Колодязного, але успіхів не мають і тут лінія фронту поки що залишається без змін. Повне захоплення Бологівки українська сторона так і не підтверджує. Що стосується Дворічної, тут росіяни нових наступальних дій вже кілька днів не проводять і ситуація залишається стабільною. По Куп'янському напрямку також росіяни не проводять нових штурмових операцій у Куп'янську, Генеральний штаб України не повідомляє про нові бої в місті, і ситуація там поки що залишається без змін. Причому росіяни штурмують Петропавлівку і прориваються в районі Піщаного. Українська сторона поки що не підтвердила прорив росіян до Курилівки, але тут дуже невелика територія перейшла під їх контроль, можливо, ЗСУ їх тут вже знищили. Поки що чекаємо на інформацію, росіяни також відео підтверджень не показали. Крім того, росіяни продовжують завдавати ударів еф пі ві-дронами по всій прикордонній території, намагаються контролювати логістику ЗСУ. Бачимо, що розносять пікапи.
Тож, на жаль, ситуація тут залишається складною, і росіяни таким чином заявляють, що якщо вони вже контролюють тут логістику, то нібито в районі Куп'янська тут також створився котел. Це не зовсім так, але ж ситуація все одно дійсно складна. Не будемо приховувати те, що дійсно ЗСУ пересуватись тут дуже складно. І щоб доїхати до позицій, потрібно подолати немало перешкод, тож бачимо, що ударів наноситься дуже багато по українській техніці. Ось цю територію росіяни називають котлом. Поки що я б так не сказав, хоча і вся територія тут прострілюється, але ж боротьба тут продовжується і поки що далі просуватись росіянам не вдається. У напрямку Борової росіяни нових наступальних дій сьогодні не проводять, але ми бачимо, що також завдають ударів з еф пі ві-дронів по позиціях ЗСУ, намагаються їх послабити, щоб потім знову проводити нові наступальні дії. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, але на цьому напрямку активність невелика і продовжуються тільки удари. Також бачимо, що контролюють логістику, б'ють по дорогах, навіть бійця ЗСУ побачили і наносять удар. Тож таким чином по дорогах тут пересуватись також небезпечно. Тепер переходимо до Лиманського напрямку. Тут росіяни проводять наступальні дії практично по всій лінії фронту. Також ми бачимо, що завдають ударів еф пі ві-дронами по позиціях ЗСУ, намагаються все розбивати. Також фіксують пересування української техніки. І бачимо, що, на жаль, завдають ударів. Тож таким чином тут ситуація складна, але поки що далі по лінії фронту просуватись окупантам не вдається. Що стосується самого Лиману, тут сьогодні росіяни також продовжують завдавати ударів з еф пі ві-дронів, але нових проривів у місто поки що не фіксується. Бачимо, що удари продовжуються по всій техніці, яку вони знаходять. І росіяни заявляють, що вони нібито просуваються тут вперед. Лиш, на жаль, ударів дуже багато. Також вони виявляють позиції ЗСУ, бачите, бійці ховаються у підвалах, але ж все одно їх знаходять і наносять удари. Тож таким чином ситуація тут дуже напружена.
Кадри вісімнадцять плюс показувати не буду, бо вже YouTube блокує такі ролики знову. Тож таким чином бачимо, що ударів тут дуже багато і ситуація все одно дуже складна. Причому ми бачимо, що росіяни тут продовжують бити по всій логістиці, всі дороги вони контролюють, всі пересування ЗСУ також фіксуються і вони наносять ударів дуже багато. Бачимо чергові удари по техніці ЗСУ. І таким чином все, на жаль, розбивається. Тепер переходимо до Сіверського напрямку. Тут росіяни також сьогодні наступають в районі Сіверська, намагаються зайти на околицю, і ми бачимо, що вся прифронтова територія також продовжує обстрілюватись еф пі ві-дронами. Тут вони також завдають ударів по позиціях і контролюють всю логістику, б'ють по пікапах і бронетехніці. Тож ситуація тут також залишається дуже складною, але поки що нових змін по лінії фронту тут немає. Тепер переходимо до Костянтинівського напрямку. Сьогодні українська сторона офіційно підтвердила, що росіяни сильно просунулись по полях за Олександро-Шультине. Бачимо, що тут і Плещіївка вже в червоній зоні, але поки що українська сторона не підтверджує втрату цього села, але те, що росіяни просунулись по полях, вже точно відомо. І сьогодні повідомляється Генеральним штабом, що йдуть бої за околицю населеного пункту, росіяни вже намагаються прориватись у місто. Також б'ють по пікапах тут і по позиціях ЗСУ. Тож, на жаль, ситуація тут також погіршується, росіяни вже прориваються у місто і намагаються там закріпитись. Удари тут продовжуються і ситуація залишається дуже складною. Також росіяни намагаються прорватися в районі Плещіївки, в районі села Клебан-Бик. Тут ще не підтверджується втрата цих двох населених пунктів, тож боротьба продовжується. Крім того, в районі Русин-Яру ЗСУ показують, як розбивають окупантів. Росіяни тут проводять штурми, а ЗСУ розбивають їх техніку. Тож таким чином на полях російська техніка розбивається, і таким чином їх штурми проходять безуспішно. Тепер давайте переходити до ситуації в районі Добропілля. Тут ситуація у нас покращується з одного боку, а з іншого боку погіршується. Сьогодні з'явились нові повідомлення щодо того, що ЗСУ просуваються і оточують росіян. Бачимо, що навіть російські джерела це підтверджують. І тут ЗСУ мають успіхи в районі Нового Шахового і в районі Кучерів Яру.
Але ж росіяни продовжують наступальні дії, вони просуваються в районі Шахового, сьогодні штурмують Володимирівку, прориваються в районі Паньківки і до Софіївки. Тут бачимо, що збільшується сіра зона. Тож в цьому напрямку росіяни намагаються вирівняти лінію фронту і захопити повністю ці населені пункти. Крім того, сьогодні українська сторона знову підтвердила, що росіяни захопили Гектову балку і просуваються вперед до Дорожнього. Тож ситуація тут залишається напруженою. З одного боку З С У росіян відсувають, а з іншого боку росіяни намагаються розширити контрольовану територію. Тож боротьба тут продовжується, але хоча б радує те, що З С У тут наступають і звільняють деякі території. Крім того, повідомляється, що в районі Суворового З С У також змогли просунутись, і росіяни також це підтверджують, що втратили тут позиції і З С У тут мають успіхи. Тепер переходимо до Покровського напрямку. Тут гарні новини з'являються з міста Родинське. Ми бачимо, що сьогодні З С У показали відео, як розносять росіян на околиці міста. Днями всі бачили відеоролик, як росіяни зайшли на околиці, і сьогодні показують український Б Т Р, який заїхав до околиці міста і розніс той багатоповерховий будинок, де росіяни нібито закріпились. Бачимо, тут знаходяться росіяни, і тут українська техніка. І ми бачимо, що під'їжджає і починає завдавати ударів по цій багатоповерховій будівлі. Тож таким чином будинок розноситься і росіян там знищують. Також вони знають, що піхота знаходиться десь в гаражах, і тому також просто розносять всі гаражі. Ось така тактика дій. Потім він виїжджає з міста. І це показує те, що росіяни тут не контролюють еф пі ві-дронами цю територію, можливо, пропустили це якось, але техніка українська тут може пересуватись, росіяни її не знищують, і бачимо, що саме Україна таким чином зачищає місто Родинське від окупантів. Тож таким чином, можливо, тут і є сіра зона, але росіяни точно не контролюють повністю місто Родинське, тож ситуація тут поки що більш-менш радує. Росіяни ще не захопили населений пункт, тож оточення Покровська і Мирнограда, можна сказати, що поки що тут відтерміновується. Але треба сказати, що сьогодні у Покровську росіяни просуваються вперед. Бійці З С У показали відеоролик, як знищують росіян в промзоні фактично.
Тож бачимо, відео підтвердження знищення росіян тут є, і таким чином фактично ми розуміємо, що росіяни тут просуваються вже в районі промзони і захоплюють нові території Покровська. Також фактично під їх контролем, скоріш за все, знаходиться розв'язка дорог, яка йде на Гришине. Тож таким чином тут ситуація, на жаль, дуже серйозно погіршується. Але сьогодні повідомляється, що ЗСУ отримали підкріплення і тепер будуть намагатись зачистити Покровськ від росіян. Росіяни також працюють по Покровську еф пі ві-дронами і намагаються розбивати українську техніку, роботи, дрони і все, що вони знаходять. Тож таким чином боротьба тут продовжується, але українська сторона не здається і намагаються тут зачистити Родинське, і тепер зачищають і Покровськ. Тож, повторюсь, боротьба продовжується. По Мирнограду росіяни також продовжують наступальні дії, заявляють, що мають тут успіхи, дуже сильно збільшується сіра зона. Крім того, Генеральний штаб України повідомляє, що сьогодні йдуть бої в північній частині міста, тож ситуація тут все одно складна і росіяни намагаються просуватись вперед. Тепер переходимо до ситуації в районі Нової Павлівки. Тут росіяни також намагаються просуватись вперед, штурмують Дачне, прориваються до Філії, але поки що не підтверджується втрата Іванівки, Філії і Дачного, хоча тут вся ця територія знаходиться в червоній зоні. Український генеральний штаб сьогодні повідомляє, що тут ще йдуть бої. Тож давайте поки що переходити далі. Що стосується ситуації в районі Покровського Дніпропетровської області, росіяни тут намагаються просуватись вперед, заявляють, що вони захопили Єгорівку. Бачимо, що росіяни показують тут свої прапори, але сьогодні Україна повідомила, що нібито зачистили село від росіян. Поки що чекаємо на підтвердження, але поки що є тільки така інформація, що росіяни знаходяться у населеному пункті. Крім того, сьогодні підтверджується, що росіяни захопили село Привільне. Також вони показують тут свої прапори, хоча це відео стосується іншого населеного пункту, ось по Привільному. Також росіяни тут показують свої прапори, але ж поки що українська сторона не підтверджує втрату цього села, тож чекаємо. Крім того, росіяни сьогодні заявили, що захопили Новомиколаївку, але тут один відеоролик на всі ці населені пункти, тож поки що давайте дочекаємось офіційних підтверджень від української сторони. Хоча можна сказати, що все ж таки росіяни дійсно потроху тут просуваються, практично кожен день ми бачимо якісь зміни, і ситуація тут дійсно залишається дуже поганою. Також ми бачимо, що вони завдають ударів фабами по прифронтовій території, розносять українські позиції, на жаль, і ситуація тут залишається дуже напруженою. З одного боку ми втрачаємо Дніпропетровську область, а з іншого боку тут росіяни просуваються вже по Запорізькій області. Тож ситуація погана.
По напрямку Гуляйполе росіяни також наступають сьогодні в районі Малинівки і Полтавки. Сіра зона тут збільшилась, але далі просуватись їм поки що не вдається, і лінія фронту тут залишається без змін. По Запорізькому напрямку сьогодні росіяни прориваються до Новоандріївки, штурмують Степове і прориваються у Степногірськ. Ситуація напружена, але поки що всі атаки З С У вдається відбивати, і лінія фронту тут залишається без змін. По Херсонському напрямку росіяни сьогодні провели дві атаки в районі Антонівського мосту, але успіхів не мали, і лінія фронту тут також залишається стабільною. Причому росіяни заявляли, що вони прориваються на острів Корабел, але ця інформація нічим не підтверджена. І поки що ми бачимо, що вони завдають ударів по українській техніці на цьому острові. Бачимо, що українська техніка ще пересувається по острову. Повністю логістику вони, схоже, не перерізали. І тож таким чином З С У ще контролюють цей острів, і росіяни там продовжують наносити удари. Бачимо, по багатоповерхових будинках вони завдають ударів і, скоріш за все, таким чином намагаються розбивати позиції З С У. Також бачимо ще пересування української техніці на цьому острові, а це означає, що контроль росіяни тут точно не мають. Саме З С У знаходяться на острові. І таким чином боротьба тут продовжується, росіяни ще намагаються розбивати українські позиції для того, щоб просуватись вперед. Тож така сьогодні ситуація на українському фронті. А що ви думаєте з цього приводу, обов'язково пишіть в коментарях. Також не забувайте підтримувати розвиток правдивого українського контенту лайками. А якщо ви вперше на каналі, запрошую підписатись, щоб бути в курсі всіх подій. І на цьому в мене все. До нових випусків.